Друзі, я вас вітаю! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. Настав час востаннє використовувати хімічні препарати на плодових культурах від хвороб та шкідників у нашому саду. Далі, приблизно з середини травня, при необхідності використовуйте на плодових та ягідних культурах лише біопрепарати. Ну а зараз, коли цвітіння вже пройшло і почали формуватися плоди на плодових деревах розміром з горошину, то при необхідності обробіть свій сад від таких можливих хвороб, як кучерявість листя, моніліоз, парша, борошниста роса, плодова гниль та від шкідників, таких як попелиця, щитівка, яблунева плодожерка, довгоносик, казарка, букарка, яблунева зелена попелиця і обов'язково від кліщів. Залежно від того, якими препаратами ви обробляли свій сад до цвітіння, пропоную вам три варіанти препаратів для обробки після цвітіння. Перший варіант – це такі класичні препарати, як Скор плюс Хорус плюс Матч або Ампліго та плюс Санмайт. Другий варіант – це такі препарати Топсін М плюс Енджіо плюс Санмайт або Актелік. І третій варіант Магнікур Сенсейшн плюс Праванта Максі плюс Енджіо та ще плюс Санмайт або інший акарацид від кліщів. Треба обробити обов'язково персик, нектарин, а також сливу, яблуню, грушу, черешню, вишню, абрикос. В залежності від стану ваших рослин, ваших дерев, можна і не обробляти. Але персик та нектарин я б вам радив все ж обробити. Отже, плодовий сад ми захистили. Настала пора подбати про виноград, роботи по винограду. По-перше, нормуємо кількість паганів. Виноград не повинен загущуватись. Відстань між пагонами на лозі плодоношення збільшуємо до двадцяти сантиметрів. Відламуємо двійники та зайві плодові пагони.
Для майбутніх рукавів на наступний рік залишаємо потужні пагони один, два, три або чотири, в залежності, яка у вас шпалера. Залишаємо пагони, які добре пішли в ріст. На цих пагонах майбутніх рукавах відриваємо всі суцвіття. Нижній дріт повинен бути від поверхні ґрунту на відстані приблизно п'ятдесят сантиметрів. Зараз та в травні вносимо добрива разом з поливом винограда. На дорослий кущ треба від трьох до п'яти ведер води. В якості добрива дуже підходить настій з коров'яка, але якщо нема такого органічного добрива, то можна використати мінеральне добриво, наприклад, нітроамофоску. Беремо сорок-п'ятдесят грам на десять літрів води. Друзі, якщо ви ще не обробили свій виноград від кліща, обробіть зараз. Обробка від кліщів проводимо препаратами-акарицидами. Це може бути Санмайт, Онмайт, Вертімек, Актелік, Міраль тощо. Якщо у вас ніколи не було кліщів на винограді, то можете не обробляти. А коли вже буде по п'ять-сім великих листочків, треба обробити буде фунгіцидами від мільдію, оїдіуму та антракнозу. Можна використати такі препарати від мільдію – це Хом, Квадріс, Абігопік. А від оїдіуму підійдуть такі препарати – Тіовіт Джет, Скор, Квадріс, Фалькон або Топаз. Від антракнозу всі препарати, що містять мідь, наприклад, Хом, Абігопік, Медяна Екстра тощо. Треба пам'ятати, що контактні препарати, препарати міді, змиваються дощем, то якщо у вас часто йдуть дощі, то краще застосовувати системні препарати. Як приклад першої обробки. Беремо препарат Хом, але він змивається дощем, або беремо Ордан. Це системний препарат, плюс Топаз. Це буде від мільдію, антракнозу, оїдіуму. Або ще такий варіант. Беремо Курзат і Тіовіт Джет. Тіовіт Джет змивається дощем. Або ще варіант Ордан плюс Фалькон. Нагадую, що препарати не треба змішувати, краще оприскувати окремо через день.
Друзі, ясної вам погоди, мирного неба, тихих ночей. Дякую вам дуже, що підтримуєте мене. До нових зустрічей в моєму садочку.